Окремо хочу зупинитися на реформі системи освіти і медицини. Розпочну з освіти, з нашої молоді, з нашого майбутнього, з того, що складає найбільший потенціал і інтелект нашої держави. Нам потрібна здорова, освічена, інтелектуальна і розумна людина. Це те, що дасть можливості привнести зміни у нашій країні. Ми приймемо новий закон про вищу освіту і про освіту в цілому. Об'єднана опозиція запровадить грантову систему для кожного талановитого студента. Якщо ви хочете вчитись, якщо у вас є бажання, якщо у вас є знання, держава дасть вам грант. А ви, як людина, яка творить майбутнє України, самі приймете рішення, який вуз для вас кращий, де система освіти для вас краща, і де ви хочете навчатися, і де ви хочете потім прикласти свої зусилля. Гроші ходять за кращим студентом. Це наша програма, яка передбачає реформування системи вищої освіти. Міністерство освіти перестане бути міністерством по управлінню майном закладів освіти, а стане бути міністерством, яке пише стратегію, яке думає про те, як нам обігнати європейські і західні країни і східні країни в інтелекті, як нам стати кращими, як нам стати розумнішими, як нам виграти боротьбу в цьому важкому, складному, глобалізованому світі. Окремо хочу зупинитись на програмі для наших дітей. Окремо хочу сказати про мову, але не у стандартному форматі. Об'єднана опозиція започаткує в середній школі програму «Знай англійську як українську». Ми європейська країна, і кожна наша дитина буде розмовляти англійською мовою так само, як вона розмовляє своєю рідною мовою. Питання медицини. Це просто питання життя нації і здоров'я нації. На жаль, ми хворіємо, ми старіємо і ми вимираємо. Але ми покладемо цьому край. Ми збережемо первинну медицину. Ми запровадимо профілактику як основу медичного обслуговування населення. І ми на кінець-то введемо державний гарантований рівень медичних послуг. Це тоді, коли ви приїжджаєте в лікарню і вас не заставляють купувати всі медичні препарати, хоча ваша дитина вже знаходиться на операційному столі, а там немає ні наркозу, ні бінтів. А це тоді, коли ви приїжджаєте, і будь-яка операція, будь-яка перша допомога гарантовано надається державою. Ви платите за це податки, ви маєте право отримувати належну медичну допомогу.
На шляху розвитку економіки лежить дві проблеми. Перша – корупція, про яку я сказав, а друга – це монополія. І, власне кажучи, політична корупція створила монополію в нашій країні, монополію на все. Монополію на підприємства, монополію на природні ресурси, монополію на гроші, монополію на доступ до державного бюджету, монополію на те, кому працювати, кому не працювати. Скоро вони введуть монополію на повітря, кому жити, а кому не жити. Але ми їм не дамо це зробити. Наше завдання – розрушити цю монополію. Окремо хочу зупинитись на одному з найважливіших завдань – це знищенні монополії і у відновленні економічної і соціальної справедливості в країні. Об'єднана опозиція прийме закон про одержавлення стратегічних об'єктів, які президент Янукович за час свого перебування на посаді подарував своїй родині і своїм наближеним опричникам. Вся власність буде повернута державі. Я кажу про енергетику, про транспорт і про комунікації. Закон про одержавлення власності прийме новий український демократичний парламент. Ми відновимо справедливість і ми покажемо, що ми політики нової якості. Ми доведемо, що ми боремося за нашу країну. Ми доведемо, що для нас найвища цінність кожен українець. Кожен, який сидить тут, кожен, який нас чує, кожен, який сподівається на краще життя в нашій країні. Ми забезпечимо це краще життя. У нас на порядку денному європейська перспектива України. Я дуже чітко хочу всіх запевнити, Україна все рівно стане членом Європейського Союзу. Україна буде одним з найважливіших гравців об'єднаної Європи. Ми підпишемо з Європейським Союзом угоду, тому що ми і є Європа, ми європейська держава. У нас так склалось, що є сусіди. Ми поважаємо наших сусідів і ми хочемо рівноправних і партнерських стосунків з нашими партнерами з Росії. Підкреслю, рівноправних і партнерських. І ми забезпечимо, щоб Україну поважали. Ми забезпечимо, щоб Україну не ізольовували. Ми забезпечимо, щоб до України прислухались. Ми забезпечимо, щоб ви, коли ви приїдете з паспортом громадянина України до Берліну, Брюсселю, Вашингтона чи Москви, гордились тим, що ви громадянин великої держави, яка знаходиться в Європі, до якої всі прислухаються, яку ви любите і яка любить вас. Тому що це наша країна. Ми будемо за неї боротись і боротись за майбутнє кожного українця.
Наостанок звернусь до так званої сьогоднішньої влади і до України і українців. Ми не дамо можливості сьогоднішньому режиму змінити Конституцію і обирати нового старого президента в стінах так званого сьогоднішнього чи будь-якого іншого парламенту. В Україні, як в європейській державі, буде забезпечено прямі президентські вибори. І те, що вони бояться прямих президентських виборів, тільки свідчить про одне. Янукович – це людина на один раз президентом. У нас в Україні буде новий демократичний український президент, який вболіває за свою державу, який вболіває за долю українців. І ми виборемо це. Ми доб'ємось того, щоб Україна гордилась своїм президентом і своєю державою. Дорогі українці, з цієї високої трибуни, з цієї історичної площі візьму на себе сміливість звернутися до великих українців, до Тараса Шевченка і до Івана Франка. Візьму на себе відповідальність вперше за історію України оголосити від імені всіх нас, від імені об'єднаної опозиції, що ми встанемо, ми розірвемо кайдани, ми будемо боротися і тому ми поборемо. Перемога за нами. Ми змінимо країну. Ця країна буде належати народу України. Цією країною буде гордитись кожен українець. Перемога в наших руках. Слава Україні! Слава нашій рідній державі! Я вірю в те, що у нас все вийде. Ми сильні, ми разом, ми розумні, ми йдемо до нашої перемоги. Вперед!